Всім привіт! Нарешті собрався я з духом зняти вам відос. Ні, отак і поїду. Добре, добре. Ти здоровкайся, бо люди скучили за нами вже. Навірно. <laughs> Так, що ми заїхали убирати сою? Да, Серега? Твою? Дождався цього моменту, да? Так. Насипав. Go. Кейс. Кейс далі працює, а ми повезли. Так ти сідай зо мною. Для чого? Так, в общем, прям нагрузились трохи на одну сторону. Ну, опа, а хто тут у мене в машині? А, тут синуля. Да? Короче, Тьомич уже четвертий день зо мною катається. Уроки відгуляв, отсидів.
Один урок пропустив.
І зразу на поле. О, це що таке за звук дурний? Такого ще й не було. О. Давай.
Я тобі оцю шторку відкрию.
Так, а ну, Тьома, познімай.
Давай.
Машина холодна, так треба газ виключити. Так, давай назад тепер. Бо там калюжа ми не виїде.
Да. Там велика.
А де влагомір?
Комбайн. А я.
А, ззаді, хай лежить, все. Що ти там?
Ну, да.
Нормально все? Ух, друга аж репить.
Ну.
Там нема машини?
Нема вроді би.
А ззаді.
Я не бачу. Через шторку я не буду бачити.
І я не бачу.
А чого ти аж туди?
Опа, поїхали.
А чого ти туди?
Куди?
А не на базу ту вчорашню?
Так то ж. Разні бази, Артем, ти що?
Я понимаю.
Ох і калюжа, йоханий бабай. Давай, малиш, шкреби. Показую, які калюжі спереді.
Да, пока.
Просто капець, що робиться.
Що ж ти зробиш? Такі дощі, такі калюжі.
Так. Нічого й не зробиш.
Та хай цю яму вже закопають, мо. Не буде калюж. Не буде людина ніяка не загружена. Ох, нагнозіла.
Ось калюжа ще. О, так трясе. На.
Коротше, бачите, яке окно, які калюжі в нас, це просто капець. Кукурузи ще не молоченої. Та ще дуже багато сої не молоченої. Я вчора сонях пірав. Хотів познімати відосик біля імпортного комбайна, біля фенда возив. Думав, познімаю щось інтересне. Ну, коротше, він так швидко молотив, що не було в мене время знімати.
Та я теж буду. Що в мене було?
Прилетів. В тебе було?
Ну як я в комбайні був без телефону. А, ні, з телефоном.
З телефоном треба було в комбайні зняти собі відос.
Ай, забув про відео.
Коротше, по соняху, що в мене вийшло? 4 тони влазить у зіла мені.
Значить, весь бункер.
Угу.
Ай, я перекрив.
Опана.
Опа, а чого ти не туди?
А там погано. Тут лучше.
Ну тут лучше, ну тут тільки калюжі нема.
Третьою мечить, правда, ну вийшов.
Я помню, у нас з тобою вчора два рази аж там занесло.
Заносило?
Да, та в бока поїхали.
Понятно все. Коротше, дороги капець.
Оп, заглох.
Так, в общем. Нахилило я.
Знов заглох.
Заглох, холодний ще.
Та що, холодний. Він успів прогрітися, поки ти на заправку з'їздив, поки на...
А ми ж стояли ж, поки нагрузились. Щас нагріється.
Ну, як півчаса було. Стояли півчаса.
Щас ми вже добираємося до асфальта. Тут буде веселей.
Да.
І погнали.
Ти щас... А, ти четверту їдеш передачу.
Да, синочок, четверте.
Вспомнив, що тільки четверту включив. А так ти не вспомнив.
Що-що?
Кажу, вспомнив тільки, що в четверту передачу включив. Ти ж казав, що тут, а я думав, ти ось тут четверту.
Ні, четверта. Тут зараз вон ями, так нема де п'ятої включати.
Ну да.
Так, в общем, будемо на полі, включимось. А може, буду пустий їхати, включусь, побачимось. Сьогодні, короче, вроді нормальний денек, настроєння хороше. А, кстати, сьогодні свято, 14 жовтня. Всіх зі святом. Ну, нас хай Бог прощає, бо другого времени може не бути. Якщо ми сьогодні стояли, то.
А молотить хоч
А молотить треба, да. Молотить ще дуже багато.
Там ти бачив, яке поле велике?
Велике?
Да, от кукурузи до дерев.
Да, 20 гектарів треба сьогодні вшатати. Если получится. Ну, вряд ли, що вже час дня. Да. Не видно.
Не получиться, треба було.
Так, в общем, на полі будемо, включимось. Так, поки я з'їздив, висипав, Ярослав Миколаївич набив уже повний. Грузимось. Трохи там з вигрузкою запари. Ну, я думаю, все рішиться чуть пізніше. Поки вигрузить, поки цей. Я вернувся, Ярик ще ждав 15 минут. На другому, як другий раз все нормально буде, то ждать не буде практично. Думаю, должен успівати. Сойка. Що в нас по сої? Посіяна на десь 25 міжряддя. Отак виглядає. Ну тут другий сорт чуть хуже, а з тої сторони набагато краще. Тут ось, ну, все те саме, тільки дивіться, яка тут висота. Там по коліна, а тут по груди. Аж повиложувало. А тут диви яка. А та по коліна, да, була?
А зараз я тут.
А, бач, тут менша, да? По пояс тут. Ну да.
А, за спину натрусив. А. А.
Папа, ставь мій телефон сам.
Так, все, прямо ми туди зараз на край. Буде грузитися на дорозі. Давай, Тьомиш, залітай.
Чи я своєї двері закрила?
Зараз поїдемо на той край. Карти. Зараз поїдемо на той край.
Ключ.
Поміряємо влагу, да?
Да?
О.
Мені десь півчаса. А ні, та й там натріскаєш. Скоро будете уже орати тут.
Да, будемо і орати, дискувати. Перш треба змолотити.
Ну, ні, багатенько так стоїть. Аж до дерева, до кукурузи. Чого? Ви вчора вроді би почали молотити.
Кого?
Сою тут.
Ну як сьогодні, чого ж вчора?
Чого і вчора? Тут було кусок промолочене.
Не було.
Було, я помню.
То з краю, то не та соя, то другого хазяїна. Третя.
П'ята.
Го. Щас розкочегарить. О, все, пошов. О, музика грає, забув. Зараз попробуємо ще й четверту.
До четверта.
А, ні.
Четверта быстрее.
Четвертою бистрейно не витягує.
Да.
Тухне.
Чого прогріти вроді? Ти ж розгазувала цей, коли вигружались.
А ж будемо їхати третій.
Що є?
Недалеко.
Третє хоча б витягуєш.
Та, звісно, що третя витягує.
Третє більше? Та ні.
Так, зараз доїду до краю, полізу наберу цього сої зерна, поміряємо влагу яка.
Що є?
Так, хто не знає, купили ми влагомір. Називається він Superpoint. Заказували ми його є Farm Pro компанія, у них навігація, влагоміри, ну і багато чого інтересного. Так, на, Тьома. Акуратно ж бери, щоб не це. Я ще стану полізу наберу зерна. А тут унизу поміряю.
Так мені тобі благомір може подати. Па.
Бомбез.
А куди ти набрав зерно? Па.
Карман.
<laughs> Як я колись набирав.
Ну да.
Так, ложи на ступеньку. Чи що?
Ща.
Все зерно. Так все, хватить уже.
Хватить. Я бачу.
Може, ми придуть душі раз поміряємо. Покажу.
Сейчас.
Закрутиш?
Угу. Так, измерение. Соя.
Сонце дуже світить.
Видно?
Да, видно.
14. 14. А начинали 14. Начинали молотить, була 16, 15, вже 14. Це хорошо.
Ну так, це нормально ще.
Да. Все. На даний момент це, звісно, круто.
Це вже хороше.
Літом було б хреново.
Село грязне, помиємо, нічого страшного.
Це що?
Кажу, нічого страшного, помиємо взяла. Грязне.
Помий.
Хай потерпить чуть-чуть. Ага, буде чистий стоять. Висохне, помиємо. І чистий буде стоять.
Що ти там показуєш? Давай.
На. А я залізу взяла.
В общем, отаково. Починали першу машину молотить, влага була 15, 16, 15. Друга машина вже 14. Капітально. Все йде к спаду влаги. Это хорошо. Это хорошо. Так, в общем, що? Будемо
О, як я Зарядку зав'язав.
Що-що?
О, яка я хорошо зарядку прив'язав.
Да хай стоїть на зарядці, грайся.
Та що?
Що?
А мені буде мішати зарядка.
Ні.
Мені треба ось так от телефона перевертати.
Да?
Да?
Понятно.
Хоч не в таку ігру, не в таку.
Понял, все, поняв, поняв, все.
Мені трактора гулять. Скоро у мене пшениця виросте, молочі.
Ярик вже доходить до краю.
А, ну да, я роблю доходить.
Ждем його. Так, ребята, хто не обідав у полі, той не пойме, да? Саме добрий обід. Саме ваш главний помощник перший.
Особливо, коли пилюка летить <laughs> прямо на
Та
Да.
їжу.
який самий хороший комбайн?
О, зараз би треба закривати.
Ти вчора на Фенді їздив і на Ниві їздив, так який лучше?
Ні, я ще на це не їздив.
Чого так цього ж, ти ж молотив.
Так я колись їздив.
Так що, де тобі дужче понравилось? На Ниві? Молодець, отак. У нас же ж не просто Нива, у нас Нива кейс.
Так оце мені більше нравиться. Так я до цього привик, я вже.
Понятно все. Так що, Ярик, ніякого комбайна мінять, твої хотіння до одного місця.
Наклеїть добавить ще.
<laughs> Да, якщо що, може вже наклейку. Яку тобі?
На шнек.
Клас, кейс. <laughs> Що тобі ще? А, кейс є.
Не, вже ж не треба нічого портити, щоб кейсі був.
Сам по.
А, кейс, да, все. Поняв. Опа. Та хочете буде роторний, <laughs> як хочете.
А ну, вставай, я прикрию, хай проїде. Бо.
Та воно туди дує.
Туди?
Зараз барабан поперек поставимо, бо я роторний.
<laughs> Як хочеш, так і буде.
Вже я всі ложки.
Вчора я з цим КамАЗом возив сонях.
А ні.
Ну що там, як без мене? Не вспіваєте, отож. Так, все, в общем, ми обідаємо.
А, ложку вже.
О, це Ярик накужелив. Та нормально, так і сип.
Ще отак два рази, наверное, буду брати. Два рази ще буду брати. Не повні.
Не повний був. Ну, якраз два, тоді повний треба ще потім.
Так а ти вже все? Джип придивився новий? Ну хай як, у нас ж всі ж пишуть коменти, о, це нові джипи покупляють. На солярку хватить?
Солярку купимо скоро.
<laughs>
На солярку може хватить.
А я думав, ти вже новенький джип там в салоні заказав. <laughs> Ні?
Да, 300-й крузак.
Да? Ой, молодець. Так тоді нам треба на оте поле переїжджати. <laughs> На ту сою.
Ще 130.
Да, там ще 130 гектарів улупить тоді.
Тоді може хватить.
<laughs>